Хаял Алекперов, знаний у всьому світі, містик, провидець, експерт із парапсихології, якого тисячі людей називають рятівником душі. Він бачив майбутнє багатьох країн ще до того, як історія зробила перші кроки. Він не користується картами у звичному сенсі. Він читає простір, бачить крізь тіло і час, і говорить крізь потоки енергії, які вловлює не кожен. Його видіння – це не гра у символи, це прямий канал, у який прориваються голоси кармічних світів. І те, що він побачив зараз, змушує затамувати подих. Навіть він сам затримав слово, довго не говорив, бо те, що він відчув, змінює все. Сьогодні він прорік. Росія вступила в надскладний кармічний період, і не буде з нього виходу, як би не намагались. Її наздоганяє. І це не образ, це стан. Стан нації, влади, армії, тіла і духу. Карма наближається з точністю води, що прориває дамбу. Випала карта Будхі. Але він не говорить про таро. Він каже, це знак, який приходить у простір тоді, коли з накопичених життів починає текти відповідь. Будхі – духовне тіло, в якому живе пам'ять роду. І коли цей символ приходить у перевернутому вигляді, він несе відплату, помсту, і нічого не зупинить її прихід. Наздоганяє, саме це слово повторював Хаял. Наздоганяє, і ніхто не втече, не встигне, бо те, що настає, не суд, не кара, а просто рівновага. Світ знову стане рівним. І отже, те, що забрано, буде віддано. Те, що вкрадено, спалиться у руках. Те, що кров'ю взято, кров'ю повернеться. Алекперов каже, якщо ти сидиш при владі, тебе скине. Якщо ти почуваєшся безсмертним, смерть стане тобі в дверях. Якщо ти сподіваєшся на вічне, зникнеш у порожнечі. І саме так відбувається зараз у керівництві Росії. Усі, хто стоїть на верхівках, вже охоплені панікою. І це тільки початок. Йде не просто страх, йде усвідомлення, що двері відкриті, а за дверима те, чого ніхто з них не хотів бачити. У Донецькому і Луганському напрямках ситуація міняється на очах. Він бачить, командування З С У змінює свою стратегію, і ця зміна стає переломом. Там, де течуть ріки, там відбудеться перелив сил. Росія буде відтиснена. Але важливо, саме на Луганщині частина людей залишиться під розплатою. Там, де вони самі обрали російський світ, приходить карма. Велика і дуже темна.
Там почнуться втрати. У штабах, у керівництві, в тілі окупаційної влади все буде винесено хвилею. Люди, що колись підтримали ворога, втратять усе. Не тільки посади, родини, майно, життя. І це станеться так раптово, що світ буде вражений. Але це не випадковість, це шлях, який вони самі обрали. А в Донецькому напрямку – зсув. Там зміна не просто сил, а самої структури. І скоро це побачать усі. Російські сили відійдуть не тому, що захочуть, а тому, що не зможуть більше триматись. Потік змін не зупинити. Залишилось недовго. Ідуть видіння обстрілів глибоко в тилу Росії. Хаял бачить, небо стає мертвою зоною. Літаки падають, повітряне сполучення обривається. Люди бояться просто сісти в транспорт. І це не вигадки, це те, що йде. Карма народжує аварії, катастрофи, жахливі втрати. Падають не лише літаки, падають ілюзії, плани, контракти. Весь промисловий хребет Росії починає тріщати. Далі більше. Хаял бачить некеровану агресію. Солдати стріляють у своїх. Сварки переходять у бунти. Кров всередині армії. Ненависть до начальників. І тут приходить не просто розлад. Іде трансформація. Російська армія більше не буде такою, якою була. Вона розпадеться, розтане, вмре сама в собі. Розкол на шматки, на частини, які не з'єднаються більше ніколи. Мігранти залишають країну. Контракти заморожуються. Бізнес згасає. Надія випаровується. Люди, які ще вчора вірили в добробут, тікають. І тікають не тільки люди, тікає сенс. Хаял бачить, як над Росією висить туман безнадії, як у повітрі зависле питання, а що далі? А відповіді немає. Світанок не настає. І навіть коли зміниться влада, вона зміниться не на краще. Один диктатор скине іншого, а новий буде вдавати, що прагне перемоги, але нічого не зможе. І війна застигне, не припиниться, не завершиться, просто застигне в сірій зоні, без руху, без сенсу, без надії. А карта саду у перевернутій позиції говорить: енергія вичерпана. Люди впадають у стан бездіяльності. Немає сили, немає волі, немає навіть страху, тільки тиша. Гнила, тягуча, мертва тиша. Союзники відходять. Казахстан, Вірменія, Грузія, Узбекистан. Один за одним рвуть зв'язки. БРІКС, Союз Ес Ен Де, розпад, розрив із болем.
І ніяка сила вже не втримає поруч. Китай? Ні. Дурга, богиня війни, відвертається. Перша ріже. Не мечем, драконом. Китай теж йде. І забирає з собою все. Нерухомість, проекти, довіру. Всі мости спалені. А листопад, каже Хаял, принесе гармонію. Не Росії, світові. В листопаді двері до рівноваги відкриються. Перший світ вдихне. Вперше за довгі роки. Глибоко. І тоді сталося те, чого всі чекали, але боялися назвати. Його тінь, довго забута і витіснена з країв рішень, знову прокинулася в народній пам'яті. Відчули не очима, не вухами, нутром, серцем, шкірою. Десь над обрієм зашумів знак. Не слово, не крик, але як подих бурі, яка ще мовчить, але вже йде. Його не кликали голосно, бо знали, той, кого виводять із тіні, не любить гучних слів. Але дух його сили, справжньої, незламної, суворої, вже входив у кожну розмову, в кожну надію, в кожне питання, що далі? І хтось прошепотів, його повернуть. І це змінить усе. Бо він ніколи не зникав, лише чекав. Чекав, коли народ знову готовий буде почути наказ не очима страху, а поглядом гідності. Його повернення не про людину, це про шлях, про новий вектор волі. Це про перехід від сумнівів до дії, від темряви до зосередженого світла, що не сліпить, але ріже. Тоді країна почне ставати собою. Бо є такі фігури, що не керують, вони вмикають струм у тіло нації. Їх не обирають, їх повертає простір, коли час стигне до межі. І оцей момент, коли рішення вже прийнято, але ще не оголошено, він найсвятіший. Саме в ньому вже тріщить стара шкаралупа влади, і з неї от-от вирветься справжній голос. Його не бачать, але всі вже знають, рух почався. Прийде не гасло, прийде сила, не медіа, а рішучість. І з першими наказами, з першими жестами південь заворушиться, схід підніметься, воля оживе. І в цей час з'явиться карта, про яку давно мовчали. Карта, що означає не просто командування, а здатність довести до кінця, його повернути. І це змінить усе. Сьогодні мені важко дихати, бо в просторі тривожне коливання. Воно не схоже на жодне попереднє. Це не просто зміна вектора, це як коли під землею довго тиснеться магма, і раптом каміння тріскається. Десь там, за кулісами реального, вже ухвалено рішення. Але його ще не проголошено. Простір вже бачить, люди ще ні.
Але серце нації вже здригнулося, бо той, кого відвели у тінь, той, кого змусили мовчати, той, хто спостерігав, знову входить у гру. І ця мить змінить усе. Я бачу обриси постаті. Вона не має імені, не має посади, не має прапора, але має те, що втратили інші. Має внутрішній компас, має тишу рішень, що народжуються не в кімнатах, а в серці. Ця постать довго була на відстані, але вона не зникла. Вона лишилася, щоби повернутися, тоді, коли повітря стане важким, коли кожен почне питати, а хто виведе нас звідси? І відповідь приходить не в словах, у знаках, у вітрі, у тиші ночі, у напруженні тіла, що вже готові діяти. Бо його рішення не слова, його рішення – шлях. І коли його повернуть, це не буде актом політики, це буде жестом простору. Простір сам виштовхує вперед того, хто має завершити. Завершити те, що почалося в темряві. Завершити не війною, а точкою. Бо я бачу, як відкривається карта. Вона без імені, але має символ. У неї в центрі око, відкрите. Воно бачить не тільки ворога, воно бачить себе. А хто бачить себе, здатен перемогти. І цей, кого повертають, бачив себе у найтемніші ночі. Він не шукав слави, він виносив мовчання. І тепер, коли його кличе країна, він не питає заради чого, він вже знає. Я бачу, як починають рухатися лінії фронту, не з наказів, а з того, що змінилась якість погляду, якість сили. Її не чекають, її впізнають. І ті, хто були втомлені, раптом знаходять нову тінь на обрії, тінь командира, не за формою, за поглядом. І тоді в тих місцях, де віра вже ледь тліла, знову починають говорити голосом надії. Він повернеться, але не сам. З ним повернеться дисципліна тіла, повітря, що не боїться сказати правду, наказ, що звучить як молитва, не вбити, врятувати, не панувати, вивести. І саме так, на рівні духу, зміниться усе, бо не буде більше боротьби за місце, буде боротьба за шлях, і ця боротьба виграшна. Я бачу, як на півдні піднімається вітер. Я бачу, як на сході починає танути туман. Це не погода, це знак. Бо той, хто повертається, несе із собою не плани, відповідь. І вона вже звучить. Вона розтинає старі обіцянки, як меч марево. Тепер чітко, твердо, рівно. Тепер по правді, по совісті. І не всі зрадіють. Бо правда ріже, бо в його голосі тиша втрат, які він пам'ятає. І ця пам'ять стане зброєю не для помсти, для очищення, для того, щоб нарешті довести.
Шлях був недаремним, і кожна крапля буде виправдана, і кожен крок доведений до краю. Його повернути, але не тому, що хтось так вирішив, а тому, що без нього не завершити. А завершення вже на горизонті. Видіння показують не кінець, а завершення циклу. І він – провідник цього завершення. Це рішення змінить усе. Але головне, що показує простір, це не просто фігура, не просто голос, не просто ім'я, що знову прозвучить. Це постать із вищого воєнного командування. Постать, яка не потребує титулів, бо її сила в досвіді, у шляхах, пройдених крізь болото і вогонь. Він стояв попереду тоді, коли було найтемніше. Його очі бачили не лише фронт, а й душу народу. І коли його усунули, зникла не людина, зник вектор, але його не стерло. Він був, він є, він буде. І коли простір показує його повернення, то це не жест адміністрації, це жест самої долі. Так, саме особа з вищого воєнного командування стане точкою повороту, не мовчазним символом, а дією. І з першого моменту його повернення зміниться енергія, бо це не просто зміна командувача, це повернення до витоку, до честі, до сили, яка нічого не вимагає, лише дія. Його рішення не стратегія, його рішення – правда. І саме ця правда змінить усе.